Слабость более чем, ну вот как, как человек любит спать побольше обычно в осеннее время, вот сейчас обычный человек, у которого нема цього, вот у меня такое состояние может быть и в ле- летом, и, ну, как бы вот,
Слабкість більше, ніж у людей, які там люблять спати побільше зазвичай в осінній час, ось зараз. Звичайна людина, у якої немає цього, то в мене такий стан може бути і в літню пору року.
Із такими скаргами до другої міської клінічної лікарні звернулася пацієнтка Світлана.
вот такого роста, пятнадцать лет, вот такого роста. То есть голова нормальная, знаете, а вот дальше, ну, в общем, укорочено.
Ділиться, помітила зміни у самопочутті саме через постійну млявість і труднощі з пробудженням.
И типа развитие мозга нормальное, а вот вообще сложно вставать, сложно вставать, сложно просыпаться.
Взагалі важко вставати і прокидатися.
Це впливає і на внешний вид, строение этого, э, самой шеи.
Це впливає і на зовнішній вигляд, також на будову самої шиї. Як вона, це може бути видно, тобто я вважаю, що в мене воно видно.
Як вона, ну, то есть це може бути видно. Ну, то есть я вважаю, що у мене воно видно.
Усі ці симптоми можуть свідчити про нестачу йоду в організмі людини, пояснює лікар-ендокринолог другої міської лікарні Тетяна Кошель. Додає, від кількості цього мікроелементу залежить робота щитоподібної залози.
Йододефіцит в першу чергу небезпечний, тому що йод потрібен нам для нормальної функції щитоподібної залози. Щитоподібна залоза – це королева периферії, вона відповідає за всі органи і тканини, і функціонування систем, те, що нижче голови.
Йододефіцит – актуальна проблема для Полтавщини.
І радіоактивний йод більш активний.
Все через природні особливості води в нашому регіоні.
Для Полтавщини характерний йододефіцит через високий вміст іонів фтору у воді. Іон фтору – це конкурентний іон йоду в обмінних процесах, але більш масове таке явище, більш характерний йододефіцитний стан для західних регіонів України.
Лікарі зазначають, специфічних симптомів йододефіциту немає. Людина може просто відчувати постійну втому, слабкість або апатію і часто навіть не здогадується, що причина не стрес, а нестача йоду.
Люди зазвичай звертаються з втомленістю швидкою, слабкістю. Спочатку вони це не пов'язують з якимсь дефіцитним станом, тому що ми живемо в хронічному стресі, це більше пов'язують з якимсь стресом, з поганим сном вночі через тривоги і через обстріли. І люди це як випадкова знахідка виявляють йододефіцитний стан.
Фахівці наголошують, найпростіший спосіб профілактики – уживати йодовану сіль, морепродукти, рибу, молоко, яйця та горіхи. А головне – не займатися самолікуванням, адже надлишок йоду не менш небезпечний, ніж його нестача. Нагадаємо, двадцять першого жовтня у світі відзначають День боротьби з йододефіцитом.